Оце у нас морозяка сьогодні. Трава побіліла. А Сережа поїхав по дрова.
Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня. Сережа поїхав по дрова, я готую сніданок. Кидаю яйця, по два яйця. Яйця у мене варяться три хвилини. Зараз, зараз сьома тридцять шість. Так що десь буде тридцять шість плюс три, тридцять дев'ять, сорок хвилин. Так, і відварю я по дві сарделечки. Сардельки я чищу перед тим, як варити. Не знаю, як ви, я чищу. Ці сардельки дуже добрі. Прямо такі. Ну, вони називаються смачні, казала продавець. Почищу і зварю. Сережа колись на роботі був та купив сардельки та зварив отак в шкірці. Каже, вони постріляли. Він же ж не звертав уваги, як я готую. Я завжди знімаю шкірку. То тепер вже він оце варив якось. То казав, уже знімав шкірку, то все добре. А ви як готуєте? Знімаєте шкірку? Так, яйця головне не, про, не прозівати, бо не люблю, як вони сильно такі, сильно круті не люблю. Так, все. Це котика.
Так, і зараз ще поставлю кашку. Так, у мене, виявляється, будильник зупинився, батарейки розрядились. Я думаю, що на місці стрілочка? Треба батарейку поміняти. Так, поки Сережа приїде, я поп'ю каву. Він вже пив. Так, поставлю я все ж таки каву, да? Так, все, кава готова. Підемо поп'ємо каву. Так, Сережа приїхав. Зараз снідаємо і буду прасувати. Привіз дрова. Молодець. У мене куча, гора ціла. Ціла гора прасування. На весь день. Сережа дрова пиляє, а я буду прасувати його речі.
Продовжую гладити.
Так, все, упоралася. Ось одежа вся. Все.